Всім привіт! Добрий ранок, друзі. Сьогодні у нас на дворі дуже прекрасний день. Випав сніжок свіжий, новий. Ми його чекали. По прогнозу так і передавали. От. І вихідні. Нарешті я дочекався цих довгоочікуваних вихідних. Тиждень був важкий, роботи було багато. Так, значить, сьогодні ми їдемо одним таким цікавим маршрутом досить. Будемо знімати по можливості хороші місця для відпочинку. Наскільки це нам буде важко, побачимо по ситуації на дорозі, по ситуації тому, як ми будемо рухатися, пересуватися містом, за містом, полями, стежками такими дрібними, ліс, лісом. От. І побажайте нам удачі, ми полетіли. Ми вже в центрі міста, ялинки вже немає, свята позаду, а ми, а ми їздимо далі. Виїжджаємо з міста. Ненадовго, звичайно, до вечора. Краса тут гарна. Сніг, як завжди, випадає невчасно. В тому розумінні, що як були свята, Новий рік, новорічний настрій, то його не було. Ладно, їдемо. Ну що, друзі?
Всім привіт.
Проїзд, проїзна точка в нас Тисменицька траса, А Т Б зробили, нам це дуже на руку. Оскільки ми їдемо в таке місце, де не хочеться з міста нічого зайве везти. І дуже важко це би було на плечах везти. Ми закупилися, взяли з собою трошки їди, погода, бачите, сніжок. Як я вже говорив у попередньому відео, болото на дорозі такому, що я вже не маю слів. Але ми будемо їхати лісом трошки, можливо, лісова дорога буде трошки краще, чим по дорозі по такому слякоті їхати. Так що все, до зустрічі. Ситуація, так ми їдемо. Отак ми їдемо до нашої цілі цікавої. Будемо вам трішки коментувати, розказувати про місце, коли доїдемо. Ох, що таке? Капець. Це ми тільки зараз побачили. Курінь, курінь такий невеликий є. Так. От дорожка, як я вам казав, краще, чим по дорозі їхати. Чесно.
Тут можна їхати.
Тут хоч можна їхати, та, але ти не знаєш, по чому ти їдеш. Що саме найгірше. Приїхали вже на місце. Зараз почистимо трохи велики. От. Тут зараз буде в нас обід трошки. Стіл я, як бачите, зробив. Невеликий для Bushcraft, якраз такий.
Ну. Це у нас такий буде лісовий стіл, готовий, на ходу зроблений. Будемо зараз їсти і вирушати в дорогу, знімати вам цікаві. Ну що, друзі, тепер у нас є довгоочікуваний обід. Як обід? По годині ще досить рано, одинадцята година, але ми вже хочемо приступити до такої дороги, хорошої покатушки.
Так, далі поїздити десь.
Далі поїхати не хочеться вже потім зупинятися. Коротше, зробили такий собі bushcraft стіл. От їда наша як виглядає. Ми тут маємо коло, ми тут маємо трошки сала. Все по-українськи, маємо трошки шиночки, ковбасочки. Та як на Великдень, коротше. З кока-колою, мандаринки, ще шоколад є на потім. Щось таке з'їсти. От, щоб ви розуміли, це є ліс. Випав сніг за ніч, і ми все-таки взяли і виїхали. І не, ні на що не звертаємо увагу, просто їдемо, катаємося.
А, Мар'яна в капцях, а я в, а я в кірзаках.
Так, так, отако. Але нічого, сніг не є високий, і вже тут трошки ми походили, потоптали от лісом. От якщо можна подивитися, тут вже не настільки все так критично, їхати нам доволі буде легко. Так. Зараз перелазити, але без великів, бо велики там вряд ли вже пролізуть, вони хіба там топляться. Але ми заїхали от з тої сторони. Коротше, це Франківська галяк, типу, кілометрів. Скільки то десь п'ятнадцять-двадцять. Ні, я мушу колеса спускати. У мене по три атмосфери.
У мене теж.
Їхати дуже можна, але дуже повільно хіба ж. Бо кі...
А я не буду, напевно. Мар'ян, маєш ти пакет?
Ну. Що? Ладно, їдемо трошки. Іван, їдь попри край. Оля. Що я там не знімаю?
Йома, якої води? Оро! Оля! Оля! Слизько!
Ой, що. Ти мене носиш? Ой, мама. Ой, мама.
Оля!
Чому ви не передній тормоз?
А я тільки передніми.
А, вже нічого немає, я понял.
Файно. Сабантуйка. Сфоткаєш собі ж сам. Вибереш, що хочеш. О, файно. Уху! Ой, ялинки! Привіт! Ну, пішло. Сібать.
О, файно! Ой ля! А тут чітко. Провірив болото. Там не глибоко. Та? Ого, а може катнем? Вибачаюсь, Івано-Франківський дріфт. Вообще чітко. Унесло би в поле, потім ми шукали. А ми б знайшли, у нас є морква. О, тут просто капець. А є це на відео, до речі. Файно. Це капець круто. Круто, це завершення покатушки наш сьогоднішньої.
Ну да.
Досить чітко було. Вже що було, то було. Не всюди вийшло заїхати, але щось, щось нам на ній вдалося все-таки побачити. Кудись поїхати. Так що я вважаю, що ця покатушка є нас зарахована. Круто, круто, круто.
Чітко. Продовжуємо валити з нами!
Ну то їдемо. Добрий день всім. Ми сьогодні знову вихідні. Сьогодні далеко не їдемо, їдемо до міста. Сніг випало за два дні досить багато. Десь сантиметрів вже десь двадцять п'ять тридцять. От, і ми виїжджаємо до міста. Нас зібрало четверо: Владислав, Макс, Богдан і я оператор.
Ми, ми на міському озері Івано-Франківська. Озеро замерше, і ми тут пробуємо трошки щось катати, розрізати круги. Оце Владислав. Ми катаємо по повній програмі. Поки є ще пару днів таких досить моцних з погодою, що тримається. Е, морози, є трохи снігу, снігопади. Коротше, ви бачите, наскільки тут паршива погода і що відбувається. І ще вечором буде темніти і буде ще гірші погодні умови, але ми все одно катаємося, хоч наскільки це нам дає можливість велосипеди і можливість ще того, що ми тут не провалимося, але нічого. Контент зазняв.